Як вчить народна мудрість, готувати сани треба влітку. Сніжна зима може прийти будь-якої миті. А чи готове місто до зустрічі з заметами на дорогах? А також чи готові ЖЕКи та очисна техніка до роботи в зимовий період? Як виявилось, боятись є чого. Попри достатню кількість очисної техніки, а це 18 одиниць, працівники ЖЕКів можуть не впоратись з очисними роботами, адже вік техніки більше 30 років. До цього ж очисна техніка не до кінця укомплектована.
Значить, степень готовності у нас в УЖКГ і Савченка, основні такі тримачі техніки цієї, значить, у УЖКГ 11 одиниць техніки, а у Савченка 4 одиниці техніки. Вони говорять про те, що їх техніка готова на 80%. Тобто є там проблеми в УЖКГ із акумуляторами і шинами, які вони можуть закупити до випадання снігу.
Для посипання доріг вже закуплено 1300 тонн піску та замовлено 3 вагони солі. Але, можливо, із-за бюрократії здійснити платежі за матеріал для посипання поки що не можна. Тому міська влада занепокоєна, що може виявитись не готовою до зими.
І що саме болюче питання, що ці платежі не проходять. На сьогоднішній день 1300 тонн завезено піску, виділені кошти на 3 вагона солі, і ті платежі не йдуть.
Також міська влада мріє про придбання хоча б однієї одиниці сучасної очисної техніки. Та бюджет міста, принаймні в цьому році, не дозволить купити таку дорожнечу.
Значить, техніка в нас дуже-дуже стара. На жаль, жодної одиниці нової немає. Ну то, що маємо, то маємо. Вона підготовлена дійсно десь на 80%. Проблемне питання остаються резина, акумулятори. Но треба думати нам по хоча б придбанню хоч одної єдиниці сучасної техніки, тому що ми живемо у 21 столітті. І та техніка, яка по 25-30 років, вона до безконечності не може використовуватися. Кейс, да, дійсно, це техніка, яка може прибирати остановки, вона ефективна там. Но в прошлому році показала, що, як кажуть, починаємо возле бордюра, пропороли скат. І для погрузки вивозу сніга. Но для того, щоб прочистити по вулиці, саме ефективно, повторююсь, Т-150. Нашли таку техніку, да, невеликі кошти, 70 тисяч, і це була підтримка підприємства. Хоч це яка саме ефективна для наших вулиць, які вузькі і покручені.
Ти брати, нема ось грошей на сіль.
Той же самий грейдер, він не дуже ефективний.
Дайте на сіль гроші, так.
Хоча б 70 тисяч виділили, сьогодні придбать, він в гарному стані, всі ходили, дивилися, цмакали, ну, не такі великі кошти, але це вирішило питання.
Ні, грошей.
Тож будемо сподіватись, що зима буде не такою вже й сніжною, а місто знайде кошти хоча б на придбання акумуляторів та шин для техніки.